Удари від Уралу до Санкт-Петербурга. Українські дрони громлять тилові бази Р Ф на рекордній глибині. Вдарили по цивільних, і це не випадковість. Щонайменше тридцять поранених через ракетний удар Р Ф по вокзалу та поїзду на Сумщині. Кінець дрібним копійкам. Польща та Україна розглядають ліквідацію та зміну назви дрібних монет. Про це все поговоримо у сьогоднішньому інформаційному випуску. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Українські безпілотники завдали потужної серії ударів по глибокому тилу Росії та тимчасово окупованим територіям. Уражено ключові військові об'єкти, зокрема командний пункт, нафтопереробні заводи та корабель Чорноморського флоту. У п'ятницю третього жовтня українські дрони здійснили одну з наймасштабніших операцій з початку війни. Удари пролунали одразу в кількох регіонах Р Ф та на окупованій Донеччині. Одним із головних успіхів стала атака по нафтопереробному заводу в місті Орск на Південному Уралі за понад одну тисячу п'ятсот кілометрів від українського кордону. Цей об'єкт, що вважався абсолютно безпечним тилом, був зруйнований безпілотниками типу «Лютій», які є одними з наймасованіших у виробництві в Україні, за даними Defense Express. Ще один потужний удар зафіксовано у місті Киріші Ленінградської області, де влучено у підприємство Киріші Нефтооргсинтез, потужний об'єкт нафтопереробної промисловості. Після атаки було зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. А у районі Онезького озера пошкоджено малий ракетний корабель типу «Буян-М», ймовірно, елемент Чорноморського або Балтійського флоту. Ступінь ушкоджень наразі уточнюється. У Курській області уражено радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджуючу машину О Т Р К «Іскандер», ключові елементи системи розвідки та ракетного удару армії Р Ф. Окремим високоточним ударом було уражено командний пункт восьмої армії Збройних сил Р Ф на тимчасово окупованій Донеччині. Це один із центрів управління окупаційними військами на Східному фронті. Україна нарощує темпи від ста до ста п'ятдесяти дронів за атаку. Президент Зеленський раніше зазначив, що під час атак на території Росії Україна використовує одночасно до ста п'ятдесяти дронів. Хоча кількісно Р Ф поки що має перевагу, ефективність українських ударів зростає щодня. Потужне нарощування виробництва безпілотників дає змогу системно вражати навіть найвіддаленіші цілі. А що ви думаєте про таку нову стратегію України, масові удари по тилу ворога? Чи це змінює перебіг війни? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Удар російського дрона по залізничному вокзалу у місті Шостка Сумської області спричинив масові руйнування та численні поранення серед цивільного населення. Президент України Володимир Зеленський закликав світ більше не обмежуватися словами і перейти до реальних дій проти російського терору. Увечері третього жовтня російські війська завдали удару по залізничній станції в Шостці. За даними Генштабу та місцевої влади, в момент атаки на пероні перебував пасажирський поїзд, який прямував до Києва. Внаслідок обстрілу щонайменше тридцять людей отримали поранення, серед них працівники залізниці та пасажири. На місці триває рятувальна операція. Голова Сумської О В А Олег Григорєв повідомив, що один із пасажирських вагонів загорівся. Опубліковані фото з місця події показують масштаби руйнувань. За даними Армія Інформ, унаслідок обстрілів Сумщини за останню добу поранено вісьмох цивільних, серед них восьмирічна дитина. Також було зруйновано школу, дитячий садок і двадцять три будинки. Президент Володимир Зеленський різко засудив напад, назвавши його черговим актом цілеспрямованого терору проти мирного населення. Зеленський наголосив, що світова спільнота має переходити від слів до дій. Ми чули рішучі заяви від Європи та Америки, і вже давно час їх усі втілити в реальність. Розмов зараз недостатньо, потрібні сильні дії. Лише сила здатна зупинити російський терор. Це вже не перший випадок обстрілів залізничної інфраструктури. За останні два місяці Росія практично щодня атакує поїзди, станції та логістичні об'єкти в різних регіонах України. Проте удар по пасажирському потягу та вокзалу з великою кількістю цивільних на пероні став одним із найрезонансніших останнім часом. Що ж має зробити світ, щоб зупинити удари по цивільних в Україні? Чи достатньо вже заяв і засуджень? Долучайтесь у коментарях. Питання доцільності збереження найменших монет та їх назв знову виходить на порядок денний у Польщі та Україні. У Польщі ініціативу ліквідації монет найменшого номіналу одну та дві копійки, польською це називається гроші, підтримав президент Польщі Кароль Навроцький. Він виступив за вилучення цих монет з обігу, посилаючись на те, що вартість їх виробництва перевищує номінал. Обговорення цієї теми тривало вже кілька років. Автор анонімної петиції, яка нещодавно надійшла до офісу Навроцького, пропонує повністю вивести одно- та двогрошові монети та запровадити заокруглення цін до найближчих кратних п'ятьом грошам для спрощення розрахунків. Кароль Навроцький назвав цю пропозицію дуже розсудливою, нагадавши, що подібні рішення вже ухвалили в Бельгії, Нідерландах, США та інших країнах Європи. Петиція зараз на розгляді у юристів канцелярії президента Польщі. Водночас в Україні також розглядають Реформу, але у дещо іншому напрямку. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає дерадянізацію назви розмінної монети України «копійки». Ініціатори законопроєкту, серед яких голова парламенту Руслан Стефанчук, вважають, що назва «копійка» має вороже пострадянське та російське походження, адже її досі використовують лише країни, які вважаються ворожими до України – Росія, Білорусь та Придністров'я. Автори пропонують повернути історичну назву «шах», що використовувалася на українських землях у часи Гетьманщини та Української революції початку ХХ століття. Центральна Рада у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році випустила розмінні марки у кроках, які перебували в обігу до березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, поки не були скасовані радянською владою. Обидві ініціативи свідчать про прагнення сусідніх держав реформувати монетну систему, зокрема прибрати архаїчні та політично навантажені елементи. Польща хоче позбутися малозначних копійок, Україна історично очистити свою грошову термінологію. Що ви думаєте про такі ініціативи? Чи варто позбавлятися дрібних монет та змінювати їхні назви? Долучайтеся до обговорення в коментарях.